Привіт, друзі! 67-й день гри в Sandbox, кімната номер 95, Sports Land. Ну що ж, а ми починаємо. І з самого початку підходимо, нам дають квест на збор тих самих воксилітів, але цього разу це медузи. Що ж, і паралельно беремо квест на точки інтересів. Щоб просто так не бігати нам туди-сюди по 200 разів, воно нам не треба. А також, друзі, підготуйте респаун. Я ось забув, а ви не забувайте. Так, підготували респаун, він нам знадобиться декілька разів, в принципі. Бо карта така, ну, середненька. Доведеться трошки побігати. Тому респаун нам трошки зекономить часу. Ну що ж, бігаємо, слухаємо гарну музику, ставимо вподобайки, поки я ось бігаю, показую, куди вам треба буде бігти. Коротше кажучи, повторюємо за мною. Сподіваюся, друзі, усі перевели годинники. Я от сьогодні навіть трошечки проспав, бо дуже пізно ліг. Ось тому відео вийшло трошечки з запізненням. Але якщо уявити, що ніхто час не переводив і карти так само виходять вже не в 3 години, а у 4, то це навіть дуже швидкий огляд. Так, ще одна точка інтересу. Бо я щось заговорився, трошечки не туди побіг. Оцих медуз треба буде зібрати 30 штук, як ви бачите. Їх на карті знаходиться набагато більше, тому не треба переживати, що ви їх всі не знайдете. Знайдете і ще й дуже легко. Що ж, точки інтересу ми тут пройшли, тому беремо ближайший квест <clears throat> до нас. Це квест. Що це у нас? Знайди втрачений м'ячик. Давайте шукати. Підіймаємося нагору. Не знаю, на м'ячик то не дуже схоже.
And I've been chilling, watching the
Але, ну, що поробиш? М'ячик то м'ячик.
baby up with a slow motion
Так, ще один квест пройдено. Дуже добре. Беремо наступний.
change, but not us.
Ось тут квест, який дозволить нам відчути себе якимось митцем, створювати картини, ну або вандалом малолітнім. Не знаю, що вам більше до смаку. Треба бігати, натискати Є, підходимо до стіни, натискаємо Є і малюємо ось такі дивні цікаві картинки. <clears throat> Наступний квест. Це у нас баскетбол. Одразу ж хапаємо м'ячика, стаємо на платформу, забігаємо, відпускаємо м'ячик, промахуємось. Добре. <clears throat> Знову на платформу. Я намагався разом з м'ячем зістрибнути, але воно не дуже зараховувало. <clears throat> Ну, ось цього разу зістрибнув, є, знову натиснув, щоб персонаж м'ячика відпустив, і начебто все добре. Так, беремо наступний квест. Це у нас на пошук, скоріш за все, скейтбордів. Так, це саме цей квест. Їх 4 штучки, всі вони знаходяться ось тут. Побігали. 4 штучки зібрали, все норм. Біжимо далі. Підіймаємося нагору. Або ж можна було просто оббігти, це я така голова. Ну добре. <clears throat> Тут у нас треба буде пограти у футбольчика. Ось. Беремо форму і біжимо забивати м'ячика. В принципі, якщо бачили, зажували м'ячика. Можна було форму не брати, довести м'ячика до потрібної нам точечки. Ось. А потім взяти форму, підбігти та забити. Дивись, який агресивний з бубончиками лупить м'ячика. Ти такого не роби. Де? Зажав і все. У вас з ним кохання чи, може, якісь спори з м'ячем? Боже ж ти мій, віддай мені м'яча, дурна ти людина. Де, що він з ним робить? Правильно, веди, веди, веди до воріт. Ти дуже покращиш мені на даний момент становище з цим м'ячем. Та, господи, давайте, забивайте, все, молодці. <clears throat> Дійсно кажучи, не люблю футбол, але то тільки моя думка. Типу, якщо любите футбол, добре, щастя вам. Я <laughs> футбол не люблю. Все, що потребує від мене підняти свою дубку, стати з-за комп'ютера чи з ліжка, я це не люблю, це не моє. А у футболі треба бігати.
Трусити своїм жирочком. Якщо у тебе також є жирочок, постав вподобайку, напиши про це в коментарях. Подивимося, скільки нас. Що ж, наступний квест і знову м'ячик. Ага-гу-гу, як цікаво. Вау, забили ми, великі молодці. Боже ж ти мій, як креативненько. Так. Що у нас ще залишилося? Де знаки оклику? Он на горі бачу. А ще я не всіх медуз зібрав. Так, і ще один бачу позаду нас знак оклику, щоб не було так, що я щось забув і вам щось не показав. Бо це буде ай-яй-яй, як недобре. Так. Підіймаємося. Ось тут буде розбитий пам'ятник. Треба буде зібрати три частини цього пам'ятнику. Бігаємо, збираємо. Отакий швидкий огляд у нас буде. Повертаємося і встановлюємо пам'ятник футболісту. Так, біжимо далі. Десь я бачу. Ага, ось квест. І це у нас буде паркур. Всі ми любимо паркур, добре його любимо. Що ж, підіймаємося. Орієнтиром беремо оці синьо-блакитні блоки, які завжди є на паркурах. Ой, щось я перестарався. Так, спускаємося. Пригаємо собі. Біжимо далі. Підіймаємося нагору. Так. Ну що ж, з третього разу не попасти в дюрку, це також про мене. Так, підіймаємося, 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 підіймаємося. Швидесенько, швидесенько. Опа! Все, паркур, ми молодці, ми красавці, чеки. Тепер ще раз подивимося на карту. Та наче усьо. Знаків окликів я не бачу. І можна натиснути на прапорець. Якщо натиснути No, продовжити грати на цій карті. Якщо натиснути так, то фініта. 11 хвилин, 10 із 10 квестів. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую за коментар, якщо ви його поставили, не забудьте поставити. Що ж, поширюйте це відео, коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки і підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. І до зустрічі, друзі, у наступних відео. Усім дякую.